До кисломолочного сиру додаю один курячий жовток, всипаю ванільний цукор і за допомогою виделки все це переминаю. Додаю підготовлені родзинки, перемішую. З яблук вичистила серединки, які тепер заповнюю. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів. Яблука переставляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. До одного курячого білка всипаю цукор, вливаю лимонний сік. Яблука достала з духовки. Зверху яблука покриваю взбитим білком та посипаю обсмаженими горішками. Яблука знову переставляю в духовку орієнтовно на десять хвилин. Треба, щоб зарум'янився взбитий білок. Яблука, запечені з кисломолочним сиром, готові. Обов'язково приготуйте. Готуйте та смакуйте!